Непопулярна думка дитячого психолога. Чим більше ви кричите, тим менше вас чують. Бо після третього "я сказала, швидко прибирай" мозок дитини йде у відпустку. Істерика – це не маніпуляція. Дитина не грає в серіал на Оскар, вона реально не знає, що робити із своїми емоціями, як і деякі дорослі. Не всі двійки – трагедія, і не всі відмінники щасливі. В житті оцінки – це не гарантія успіху. Слухняна дитина не завжди щаслива. Якщо дитина ніколи не сперечається, не має власної думки і лише слухається, це не ідеал, а привід задуматись. Дитині не потрібна ідеальна мама чи тато. Їй потрібні живі батьки, ті, хто можуть і помилятися, і втомлюватись, але все одно люблять і підтримують. Тому досить себе гризти, ви справляєтесь. Не забудь натиснути «Стежити».